Привіт! Я Таня, студентка Київського міжнародного університету. У нас вчаться люди з самих різних спеціальностей. І я впевнена, що тобі в нас точно щось сподобається. Ходімо. Перше, що ми розглянемо, це Інститут журналістики, кіно та телебачення. Тут вчаться за спеціальностями журналістика та аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Це режисери, оператори, диктори, ведучі і так далі. Вони пишуть статті, рецензії, вчаться робити ігрові та документальні фільми, журналістські розслідування, кліпи, сюжети та інтерв'ю, і взагалі у них постійний творчий процес. Мене зараз, між іншим, знімає наш випускник Женя. А зараз Інститут лінгвістики та психології. Спеціальності, відповідно, психологія та філологія. If you want to improve your foreign language skills, you need to practice all the time. Nasi studenci uczą się w specjalnych salach lekcyjnych, gdzie wszystko wyposażono dla ich wygody. Eine regelmäßige Sprachpraxis an der Kiew Internationalen Universität ist dir gewährleistet. Також можеш піти на педагогіку чи психологію. У нас, окрім університету, є ліцей та коледж, так що практика тобі забезпечена.
3, 2, 1.
Інститут міжнародних відносин. Тут найстильніші студенти, які вміють вщент знищувати супротивників на перемовинах. Тут готують студентів за спеціальностями: міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародне право, міжнародні економічні відносини, політологія та туризм. Вони вже є призерами багатьох міжнародних змагань, перемогли у конкурсі імені Джесопа у Вашингтоні та національному раунді конкурсу «Модельний міжнародний кримінальний суд» у Польщі. І з кожним роком нагород все більше і більше. Факультет будівництва та архітектури.
Тут вивчають архітектурне проєктування будівель, інженерне обладнання, малювання і ще дуже-дуже багато всього цікавого. Це міцне поєднання творчості з технічною стороною архітектурної та будівничої справи. Настав час для медичного інституту. Спеціальності: медсестринство, медицина, стоматологія та фармація. Теоретичні предмети студенти-медики, добрий день, проходять лекційно, а це клініка університету. Добрий день. Тут студенти отримують досвід та практику. Добрий день. І є приємний бонус: якщо ти покажеш себе на навчанні добре, тебе обов'язково візьмуть на роботу. Ну що ж, а тепер переходимо до стоматологів. Фармацевти. Я чомусь їх собі так уявляю. Давайте далі. Про музичне мистецтво немає сенсу нічого казати. Вам краще це побачити.
Обіцяй мені, що знайдеш світло, коли весь світ палатиме вогні. Ми прийдемо до тебе, закриємо собою небо, обіймами зашиємо тебе весь світ. Згадай, що хотіла, не стримуй душу й тіло, все Роблять твої скажені пси. Ходімо до нас у зграю, ми як скажені, скажені пси, готові битися з ночі і до ранку, аби тільки ти лишилася.
Юридичний інститут. Наші юристи не просто вивчають спеціальність право. Вони з перших курсів практикуються у навичках проведення судових засідань. Викладачі і студенти є активними учасниками всеукраїнських, міжнародних та регіональних конференцій, змагань та круглих столів. Щось я втомилась. Пришвидшуємось. Факультет інформаційних технологій. Тут вивчають розробку системного і прикладного програмного забезпечення, методи управління IT-програмами, інструментальні засоби та технології веб-дизайну, мобільні інформаційні технології та ще дуже багато всього. Бум! Економічний факультет займається підготовкою спеціалістів з менеджменту, економіки, підприємництва, торгівлі та біржової діяльності, фінансів, банківської справи та страхування і публічного управління та адміністрування. Раунд котики. Ну і нарешті той самий найкращий інститут. Місце, де народжуються зірки і де здійснюються мрії. Мій інститут. Інститут театрального мистецтва. Майстерність актора, техніка мовлення, пластична виразність, хореографія, фехтування, сценічний бій, вокал, грим. І це лише частина того, чим займаються студенти-актори. Найголовніше – це практика. У нас велика кількість репетицій і навіть є можливість їздити на гастролі у різні міста України. Кожен студент стає справжнім професіоналом своєї справи. І я можу тільки порекомендувати вам стати частиною нашої сім'ї. Ми з вами швиденько пройшли увесь університет. Але розумієте, у нас якби 13 поверхів. Усе показати просто неможливо. Тому ми запрошуємо тебе до Київського міжнародного університету.